Доброго ранку, дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичний розвиток. Тема заняття – незвичайна подорож до лісу в гості до білочки. Порядкова лічба в межах десяти, дні тижня і частини доби. Дітки, сьогодні на заняття до нас знову прийшов Незнайко. Він хоче з нами навчитися математиці. Тож привітайте Незнайко і будьте уважні на занятті. Діти, нас запросили до лісу. А хто нас запросив, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Тож вирушаємо до лісу. А на чому ми відправимось в подорож? Гадаю, що автобусом буде зручніше. Поїхали. Любі малята, а що таке ліс? Пригадайте. Ліс, дітки, це невичерпне багатство нашої країни. Ліс дарує нам гриби, ягоди, лікарські рослини. Це джерело кисню, захисник річок, ґрунтів. Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи, ростуть різноманітні рослини. Відгадайте загадку. Під соснами, під ялинками лежить мішок з голками. Їжачок. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолоді зриває і в дупло ховає. Білочка. Руда з пухнастим хвостом живе в лісі під кущем. Лисичка. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Зайчик. Яких ще лісових тварин ви знаєте? Дітки, бережіть природу лісу. Як же треба поводитися в лісі? Давайте згадаємо правила поведінки в лісі. Перше, не кричати голосно в лісі, бо можна налякати лісних мешканців. Не залишати в лісі сміття, треба прибирати за собою. Не рвати квіти рідкісних видів, бережіть красу. Не, зб... не забирайте з лісу маленьких тварин та птахів. Не розпалюйте багаття в лісі, це може призвести до пожежі. Не руйнуйте мурашники, мурахи – це помічники лісу.
Ходіть по лі- до лісу можна тільки в супроводі дорослих, одягати зручне взуття і яскравий зручний одяг. Запам'ятовуйте орієнтири під час руху в лісі, щоб не заблукати. Ніколи не пийте воду з річок та озер. Будьте обережні, у лісі бути, може бути болотнева місцевість, обходьте її. І пам'ятайте, збирати можна тільки ті гриби та ягоди, які добре ви знаєте. Щоб уникнути отруєння ними, ніколи не куштуйте сирих грибів. Отруєні гриби – це мухомор, бліда поганка, отруєні опеньки, вовчі ягоди, вороняче око. Ось ми і прибули до лісу. В лісі нас зустрічають дві білочки. Сестриці-чарівниці посварилися і просять у нас допомоги. А щоб помирити їх, необхідно виконати завдання. Захотілось білочкам дізнатися, скільки яких весняних квітів росте на поляні. Але рахувати вони не вміють. Давайте допоможемо. Порахуйте, будь ласка, скільки тюльпанів? Чотири. Горицвіт. Три. Конвалія. Одна. Крокус. П'ять. Пролісків. Шість. Вірно. До білочок в гості завітала подружка і принесла гостинці ялинкові і соснові шишки. А білочки знов сперечаються, яких шишок більше. Давайте порахуємо разом. Скільки ялинкових шишок? Шість. А скільки соснових? П'ять, вірно. Білочки вирішили пригостити подружку своїми запасами, що залишились у них ще з зими, і самим підкріпитися горішками і грибочками. Порахуйте, скільки горішків отримує кожна білочка. А скільки грибочків? По два горішки отримає і по три грибочки. Гляньте навколо, скільки шишок накидала білочка, але порахувати їх не вміє. Допоможіть їй. Скільки шишок вона розкидала? П'ять, вірно. Діти, білочка назбирала шишок і горішків і хоче визначити, чого більше. Давайте допоможемо їй. Скільки шишок назбирала білочка? Шість. А скільки горішків?
Три, вірно. Дітки, завдання, яке приготувала білочка, це дні тижня. Давайте вивчимо дні тижня разом з птахами. Понеділок соловей співав, що немає прекрасніших днів. Це перший день. Другий день. А у вівторок співав птах жовтогруда білолиця, це маленька синиця. Ворона каркнула, що завжди найкращим днем була середа, третій день. Горобець цвірінькати став, що у четвер він у ліс літав, четвертий день. П'ятниця завжди чудова, і з цим іволга згодна. П'ятий день. Гучно сойка проспівала, що в суботу не сумувала. Це шостий день. Дві голубки воркували, неділю обговорювали. Сьомий день. Пташки дні тижня знають і нам запам'ятати допомагають. Повторіть ще раз, дітки. А тепер, малята, давайте порахуємо предмети від одного до десяти. Починаємо. Порахуйте, скільки метеликів? Три. Порахуйте хмаринок. Вісім. А тепер квіти порахуйте. Чотири, правильно. Порахуйте бджілок. Шість. Грушок порахуйте. П'ять. А тепер козаків порахуйте. Сім, вірно. Порахуйте пташок. Правильно, дев'ять. А тепер тістечка порахуйте. Скільки? Десять, вірно. Будинків скільки? Два. Ви гарно рахували і завдання це виконали. Молодці, діти. А тепер, малята, давайте пограємо в гру частини доби. Будьте уважні. Ранок. Що діти роблять вранці? Просинаються, встають, роблять зарядку, снідають, граються, Чистять зубки. А вдень що роблять діти? Сплять. Це денний сон. Обідають, граються і займаються. А ввечері малята розстеляють ліжечко, читають книжки, казочку, ідуть з садочка додому, вечеряють і купаються. Ніч настала. Дітки лягають спати, сплять. І темна ніч, запам'ятайте. А тепер, малята, ми всі завдання виконали білочок, і вони подружилися, а нам пора відправлятися додому. Ми гарно відпочили і всі завдання виконали білочок. Тепер вони сваритися не будуть. Попрощайтеся з білочками. А ми повертаємось додому. До побачення. Малята, наше заняття закінчилося. Скажіть, вам сподобалась наша, наша подорож? А кого ми зустріли в лісі? Які завдання приготувала нам білочка? Які були легкі для вас завдання? А які важкі? Ви всі молодці, справилися з усіма завданнями. Білочка дякує вам, дякує вам. Я прощаюся з вами. До зустрічі!